Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталія Цвар. Жук-олень. Жук-олень наставив роги, лізе гордо край дороги. Все довкола оглядає, за порядком наглядає. Чи у лісі чисто всюди, чи не шкодять в лісі люди, а чи мирно всі живуть, чи природу бережуть. Тут із-за куща густого вийшов сірий вовк до нього. Утікай звідсіль, мерщій, я у лісі головний. Я великий, сильний, дужий, маю спритні лапи пружні, гострі зуби, гострий нюх, а в додачу добрий слух. Підійшов жучок швиденько, відповів йому тихенько. Не кричи, а зачекай, сильний ти, то й нехай. Я тут лісом походжаю, за порядком наглядаю. Мої сильні чорні роги нададуть всім допомоги. Що ти можеш? Ти малий, каже вовк. А я швидкий. Ось дивись. Та як помчить, курява з-під ніг летить. Та за мить уже звалився, вовк за камінь зачепився, що лежав серед дороги, оббивав звірятам ноги. Моя лапа болить, мені допоможіть. Жук знайшов поміж квіток подорожника листок. Ось цілющий лист, тримай та до лапи прикладай. Лапу він тобі врятує, швидко рану залікує. Ну а сам наставив роги, вперся в камінь край дороги, розхитав його у боки та й скотив у рів глибокий. Стало соромно вовчиську, опустив він очі низько і сказав: Спасибі, друже, хоч малий ти, але дужий. В поміч ти стараєшся та не вихваляєшся. Йому каже жук-олень: ти добро роби щодень і даремно не хвалися, а корисним бути вчися.
Жук наставив знову роги та й поліз уздовж дороги. То суху відгорне гілку, то в полі зів'ялу квітку. Бачить, яблунька стоїть, дзвінко хтось на ній пищить. Поспішив жук навпростець, дивиться, це горобець. Пташенятко ще маленьке, жовтороте і гарненьке, все в пушку і не літає, із гніздечка виглядає та сміється із жука. Ой, комашечка яка! Вся блискуча, ще й рогата, а які смішні крилята, мов шкарлупа від горіха, ха-ха-ха, ну просто втіха. На таких не полетиш, у повітрі не помчиш. Глянь на крила, що у мене. Тут є пір'я, світле, темне. Скоро я навчусь літати, буду всіх переганяти, мої крильця роздивися. Із гнізда униз звалився. Горобець в траві високій, розпрямляє крильця в боки, ними з усіх сил тріпоче, у гніздо злетіти хоче, зляку утягнув він шию. Я літати ще не вмію. Підійшов жучок швиденько і сказав йому тихенько: ти не бійсь мене, малюче, роги в мене не колючі, ти мені на спину лізь, підніму тебе увись. Горобець на спину сів, жук угору полетів і за мить сів на краєчку гороб'ячого гніздечка. Пташка дякує сердечно та поводиться вже гречно. Прошу, ти пробач мене, крила міцні у тебе. Я не буду вже хвальком, буду добрим всім дружком. Каже жук, це добре дуже, чемним треба бути, друже, поважати старших вчися та ніколи не дражнися. Жук наставив знову роги, полетів на край дороги, по травичці походжає, всім навкруг допомагає. Чує, шум пішов на нього. Біля дуба став старого, у якому у дуплі живуть бджоли-трударі. Дивиться, оса смугаста, хоче мед солодкий вкрасти, хід в дупло гризе вузький, щоб забрати мед смачний. Доки бджіл нема, спішить і від злості аж дзижчить. Стій, гукає жук-олень, це грабіж у білий день. Відійди і не займай. Сама їжу добувай. Зиркнула оса на нього. Не боюся я нікого. Дуже ж жалю відійди, навіть не підходь сюди.
Роги жук наставив сміло. Забирайся, поки ціла. Та оса не відступає, гостре жало витягає та дзижчить. Жу-жу! Хто сильніший, покажу. Підійшов жучок тихенько, рогами штовхнув легенько. Оса цього не чекала, лапами доверху впала, закрутилася, мов дзига, ніжками кумедно дрига, та дзижчить уже тихіше. Підійми мене скоріше, я робити так не буду, корм сама собі добуду. Жук подав їй лапку сміло, обтрусив від сміття й пилу, ну а потім каже їй: брате, ти чуже не смій, слабших ти не ображай, краще їм допомагай. Хочеш, будемо дружити, навкруги разом ходити, захищатимем малих, будемо мирити всіх. Я не зла взагалі, ой, як соромно мені, за довіру я горджуся, в добрих справах пригоджуся. Радісно дзижчить оса. Завтра лиш зійде роса, стану я тобі в нагоді, в нашім спільному поході. В лісі відтепер щодень ходить славний жук Олень. Та не сам, а із осою, помічницею малою, разом дружно походжають, за порядком наглядають. Чемних всіх у ліс пускають, а нечемних проганяють. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.